Зачиналися за німців?
Так.
А німці взагалі як себе поводили? Брали контингенти, може, зі сім'їв?
Так, брали, але вони щось визначували від, до того. Там кілько і все, бо ті перші то брали контингент, а ще й ще потім ходили. А, а німець то... Ну, за німців, як казати, хто робив, бо німці тільки того важили, хто робив. Хто робив, то міг ще жити. Ну, ми між німцями жили переважно, бо в Красів колонія німецька, Тернопілля колонія німецька, Ліповка колонія німецька, то ми так гіби з тими сільськими німцями жили. Ну, але також, ну, дали виписати, годувати свиню, але половина їм, а половина собі. Ну, але і, і так було добре, бо чим мов, тим годував, і щось вигодував і собі, а так купити не було за що. Ну, а так я знаю.
А партизани з німцями як?
О, то було. Партизани, то німці, німець не знав, хто партизан. Абсолютно він думав, я знаю, що то з ліса вилетить, Бог знає що. Я так пам'ятаю, як нині виганяла, ну, бо я кажу, я робила все, і кіньми, і всім. Виганяла коня за гостинець, а не знала, що німці облаву роблять, ніби що обставили село, бо, а ті пішли в ліс і вдумали, що вони з лісу партизанів виженуть. Ну я не думала, що вони, що вони гадали, що що, заяці чи що було тікали. Ну, але їх партизанів також попередили, що буде облава. І я так пам'ятаю, я вигнала коней, йду з гори надів, а там мадяри стояли е, на тім е, гостинцем, як якби хтось тікав, то вони б били. І тако, е, я йшла, і ще один чоловік, але він йшов напроти мене, ну, пару кроків. І вони стрілили в нього. Я ж так настрашила, скочила надів і забила його на смерть. А діти були цілком маленькі. Як вони дуже вже, а ще тато з мамою плак, плакали. Ну, але ж, а, нім, а ті мадярони кишились, поприходили, але ще кишили. Ну, але, ну, як казати, німці, вони не знали, що таке партизан. Абсолютно. Вони нібито лапали, шукали, але вони не знали. Але вже прийшли наші визволителі, ті вже добре давали.
І вбивали людей. Отак злапали якогось. Чи, чи він був в лісі, чи не був в лісі, а злапали його молодого в хаті, приводили під сільраду, викликали людей, або хто його пізнає, хто ще признає до нього, і або вбивали, або, або в тюрму. То, то, що я пережила, то я не знаю, я все кажу, не дай Бог, не дай Бог, як є, так є, но такого не було. Вечора не можна було світло засвітити, вікна заслонили, бо, е, ну, аби ті, аби ті не виділи, і ті аби не виділи. Як загашено, і німець не пішов, і як загашено, і партизан не йшов. І но тільки зайшли у кут його хати, а німці вулицю за ними. Ну і там недалеко церкви одного вбили на смерть, а тут ті решта повтікали. То було страшне життя, страшне. Ніколи спокою не було, ніколи. Ні вдень, ні вночі. Ну, але жили якось люди, жили.